Фізкульт, привіт! Запрошую вас у країну м'ячиків і пропоную вам сьогодні порозважатись нашими чудовими яскравими м'ячиками. Запрошую вас на веселу руханку разом із нашими м'ячиками.
Руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Малята, пропоную вам зіграти гру «Прокоти м'яч у ворота». Нам для цього потрібен улюблений м'ячик, будь-які ворота і хороший настрій. Коти свій м'яч, коти ще раз, давай, не відставай, і м'ячик доганяй. Двома ручками прокочуємо м'ячик у ворота і пролазимо за м'ячиком. Беремо м'ячик двома ручками і повертаємося на початок.
Добрий день, мої малята, любі мої хлопчики й дівчатка. Пропоную вам сьогодні гру зіграти. А з яким предметом і в яку спробуйте відгадати. Тож сідайте гарненько, вмощуйтесь зручненько і слухайте загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскоче, ледве вдариш, відразу навскач. Ну, звичайно, це Молодці! М'яч! А гра називається, яку я пропоную вам сьогодні зіграти, «Гаряча картопля». Слухайте уважно правила гри. Це найцікавіша забава. Її учасники стають в коло і перекидають один одному м'яч, відбиваючи його. Якщо гравець не відбив м'яча, він сідає навпочіпки в центр кола і намагається упіймати м'яч, не встаючи повністю. Коли йому це не вдається, він міняється з тим учасником, який останній відбив м'яча. Ця гра чудово підходить для розваг на повітрі, а може навіть в ній пограти і в приміщенні своїми друзями або з батьками.
Ця гра називається «Скачи, як м'ячик». Потрібен улюблений м'ячик. Притискаємо його ручкою до грудей, тримаємо міцно та стрибаємо, не випускаючи його з рук. Мій веселий м'ячик скаче, наче зайчик. Сьогодні буду зайчиком і скакати з м'ячиком.
А тепер пограються наші дітки. Щиро дякую, до нових зустрічей!